Вітаю вас, любі друзі! Так, ми в Києві. Біля магазину «Рошен» роздивляємося інсталяції різних казкових персонажів. І хоча за вікном вже було сьоме травня, погода була досить прохолодна. тринадцять-чотирнадцять градусів – це був максимум, тому доводилося доволі тепло одягатися. Прямуючи вулицею Велика Васильківська у сторону Палацу Україна, ми помітили такий старовинний костел. Підходимо до Київського костелу. Отже, це костел Святого Миколая. Доволі гарна будівля. Чимось нагадує Кельнський собор. Костел був побудований у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому — тисяча дев'ятсот дев'ятому роках у неоготичному стилі українським та польським архітектором Владиславом Городецьким за проєктом Валовського. Дозвіл на спорудження храму отримав граф Владислав Міхал Пій Браницький, який також надав кошти для будівництва. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році радянська влада закрила костел Святого Миколая, а духовенство було репресоване. Відтоді споруду використовували як господарське приміщення. Частину площ усередині займали системи глушіння ворожих західних радіостанцій, а антени системи було розвішано ззовні на баштах костелу. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році за наказом Ради міністрів У Ер Ес Ер будівлю костелу віддали під створення Київського будинку органної та камерної музики. Для цього в Чехословаччині замовили орган компанії Рігер Клос. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році було закінчено реставрацію, і того ж року в костелі почав діяти концертний зал.
На жаль, ввечері третього вересня дві тисячі двадцять першого року в костелі виникла пожежа, площа якої сягала вісімдесяти метрів, яка поширилася на два поверхи костелу та дах. Покрівля будівлі була дуже пошкоджена та цілком згорів унікальний орган, виготовлений з металу і дорогих порід чорного та червоного дерева. Основною версією виникнення пожежі є загоряння електропроводів всередині дерев'яного корпусу органу, яким було понад сорок років. Постраждалих серед людей не було. За добу після пожежі українські компанії пожертвували вісімнадцять мільйонів гривень на відновлення костелу.
Поряд з костелом знаходиться пам'ятник Юліушу Словацькому, польському поету.
Трохи пізніше, під час прогулянки Солом'янським ландшафтним парком, який я, до речі, дуже рекомендую, я помітив такого сірого шпака. Дуже цікаво, я ніколи раніше не бачив такої птахи.
Як ви думаєте, кого можна зустріти у дворах Києва? Справжнього їжака, який тут харчується там, де є корм для котів. Це стандартний під'їзд. Ось такі дива в Києві трапляються. Зараз ми знаходимося в торговому центрі Олімпійському, і тут є такий фонтан з рибками золотими. Дуже гарні. Ось такий струмок. Багатий.
Серед стількох золотих рибок можна сміливо загадувати бажання. Мені здається, я знаю, яке бажання загадає більшість українців. Гарна місцина, велика вдячність тим людям, які створили її і підтримують у належному стані. Ну а це вже чудовий панорамний акваріум у торговому центрі Ocean Plaza. Такою була моя поїздка до Києва. Дякую за перегляд, прошу підписатися, прокоментувати, поставити лайк. Ну і до нових зустрічей!